Радіймо, друзі! Вітаю з поверненням! Продовжуємо дослідження ельфізму, теорії та практики перетворення людини на ельфа. Це те, що Ісус назвав палінгенезією, тобто знову народженням.
Радіймо, ельфи! Усіх вітаю! Відчуваю, що сьогодні буде якась сенсація.
Так, слухай уважно. Людина – це гусінь, якій призначено стати метеликом.
Непогано для початку. Ціную твій гумор.
Це не гумор, а фундаментальний закон життєвого циклу живих істот, так званий принцип чотирьох стадій розвитку.
Це щось новеньке.
Навпаки, про це знають навіть школярі. Пам'ятаєш, звідки беруться метелики?
Спочатку яйце, а потім з нього виповзає гусінь, така собі личинка. Вона багато їсть, а коли виростає, то перетворюється на лялечку, нерухомий кокон. По суті, також яйце, але у сто разів більше. Потім з цієї лялечки виповзає готовий метелик. Так у чому сенсація?
А тебе не дивує, що в лялечку входить личинка, а з лялечки виходить крилатий метелик.
Дивує. Це як чарівний фокус, коли в коробку кладуть кролика, а виймають пташку.
А тут без фокусів. Всередині лялечки тіло гусені майже повністю руйнується і перетворюється на рідину, з якої формується повноцінний метелик. Цей феномен вчені називають метаморфозом. Тобто всередині лялечки чи кокона приховано відбувається разюче перетворення.
До чого ти ведеш?
До того, що гусінь і метелик – це той самий організм. Просто гусінь – це незріла форма цього організму, а метелик – доросла. Всього організм проходить через чотири стадії – яйце, гусінь, лялечка і метелик. І все це та ж сама істота.
Так, метаморфоз метелика – це унікально. Але в чому сенсація?
У тому, що через таку повну трансформацію проходять сімдесят відсотків усіх відомих тварин. А щодо комах, то це вісімдесят п'ять відсотків. Тобто метаморфоз є домінуючим явищем у світі живих істот. Це не виняток, а звична норма.
Іншими словами, винятком є не метаморфоз, а відсутність метаморфозу. Здається, я здогадуюсь, до чого ти хилиш. Метаморфоз – це третє народження метелика. Перше – яйце, друге – гусінь. Лялечка – це захисний кокон для третього народження, яке переживає та ж сама істота. І тут пряма аналогія з людиною, адже євангельська палінгенезія – це також третє народження. Перше – це фізичне народження людини. Друге – це коли людина усвідомлює себе втіленим духом. Третє – коли ця духовна людина здійснює палінгенезію і перетворюється на ельфа.
Точно. Тому людина – це личинка, тобто незріла форма, а ельф – це вже доросла істота. Надлюдина. Ельф – це четверта стадія розвитку надлюдини.
Стривай. Я тепер починаю розуміти, що мав на увазі Фрідріх Ніцше. Він казав, що людина – це линва, напнута між твариною і надлюдиною. Людина – це те, що треба здолати. Велич людини в тому, що вона – міст, а не мета. Тобто євангельські ельфи – це і є надлюдина. Відповідно, людина – це личинка надлюдини, а надлюдина – це метелик. Ти про це?
Так, але я чомусь не подумала про Ніцше. Треба буде уважно перечитати «Так казав Заратустра». Він закликав, що людина має загинути, щоб дати життя надлюдині. Це як гусінь, яка гине в коконі під час метаморфозу і виходить з нього крилатим метеликом. Точно! Палінгенезія – це метаморфоз людини, а ельф – це надлюдина, тобто те, що вище людини. Все сходиться.
Але тут є одне запитання. Під час метаморфозу лялечка перебуває у стані зовнішньої нерухомості, хоча всередині відбуваються бурхливі перетворення. А як це може проявлятися в людині? Вона що, має впасти в анабіоз?
Не думаю. Все ж таки людина – це не комаха, а духовна істота. Ми вже говорили минулого разу, що палінгенезія спричинюється підвищенням свідомості. Палінгенезія – це стадія різкого підвищення свідомості. Інтенсивна внутрішня робота. Відповідно, людина зосереджується на своєму мікрокосмосі, послаблює взаємодію з зовнішнім світом, шукає відповідну інформацію, взаємодіє не будь з ким, а з однодумцями. Можна сказати, що на стадії палінгенезії людина будує собі інформаційний та соціальний кокон.
Отже, принцип чотирьох стадій працює. Звісно, з врахуванням, що людина є не тільки біологічною, а й духовною істотою. Тож використаймо аналогію з метеликом і поміркуймо, чим ельф відрізняється від людини. Точніше, від звичайної людини, адже ельфи – це також люди, але після метаморфози. Згідно з Євангелієм, вони світлоносні, тобто у них потужне енергетичне тіло. Тому вони, як казав Ісус, світло Всесвіту. Які ще відмінності?
У ельфів незрівнянно вища свідомість. Личинка плазує по землі, а метелик літає і дивиться на світ згори. Якщо метелик почне про це розповідати, то личинка йому не повірить, скаже, що він збожеволів.
Отже, вищий рівень свідомості, ширше розуміння реальності. Та й об'єктивні можливості значно вищі.
Якщо личинка за годину проповзе, скажімо, десять метрів, то метелик пролетить десять кілометрів. Його швидкість у тисячу разів вища. Для личинок це фантастика. Приблизно як для нас ен ел о.
Стривай! То, може, ен ел о – це і є ельфи? Вони живуть десь поряд з нами, може, навіть є нашими сусідами в багатоповерхівках.
Чому б ні? Я от згадав Гермеса Трісмегіста. Він писав, що поруч з нами живуть посланці світла. Він їх ще називав вісниками ранку. Казав, що вони променіють серед людей. Я тепер розумію, що це не метафора. Вони справді світлосяйні. Так, це ельфи. І ще Гермес писав, що вони подібні до людей і водночас не подібні до них.
Трісмегіст означає тричі народжений, пряма вказівка, що це надлюдина, та й ім'я Гермес, або ж Єрмій, означає святий. Отже, якщо уважно озирнутися навколо себе, то серед людей можна побачити ельфів, точніше, серед звичайних людей.
Так, адже ельфи – це також люди. Думаю, що нам треба уточнити термін «людина». Це щоб постійно не повторювати, що йдеться про звичайних людей. Давай так. Людей, які не пройшли палінгенезію, пропоную просто називати людьми. Тобто люди першого, другого і третього рівнів – це просто люди. А ті, які здійснили палінгенезію, це надлюди. Тобто надлюдина – це людина четвертого і п'ятого рівнів. Ельф – це початкова надлюдина, а боголюдина – це розвинена надлюдина.
Так, це поліпшить наше спілкування. Гаразд, є стан людина і є стан вище людини – надлюдина. Записуємо це у наш словник сенсар. Термін «надлюдина» виявився дуже продуктивним. Цікаво, звідки Ніцше дізнався про надлюдину. Фактично, він був передвісником палінгенезії.
Та він так і писав: «Я передвісник блискавки, і ця блискавка – надлюдина». Думаю, що йому хтось розказав про надлюдину, тож Ніцше захопився цією ідеєю. Може, йому розповіли про світлосяйних, виблискуючих людей. Він це пов'язав не з потужним енергетичним тілом і яскравою аурою, а з громом та блискавкою. Він був теоретиком, а ми вже наблизились до практики.
До речі, не ми одні. Тут нас запитують у коментарях на Ютубі. З комахами зрозуміло, у них працює генетична програма. А чому люди так важко усвідомлюють навіть саму можливість перетворення? Давай міркувати.
Почнімо з того, що люди про це просто не знають. Питання палінгенезії блокується як атеїстичною, так і іудохристиянською пропагандою. З другого боку, для здійснення палінгенезії необхідно підняти рівень свідомості. Саме до цього закликали Іван Хреститель та Ісус Хрестос.
А рівень свідомості залежить від зрілості духовної сутності. Щоб дозріти до палінгенезії, їй треба пройти через багато циклів реінкарнації.
Це як у стрибках в висоту. Щоб подолати планку, доведеться зробити багато невдалих спроб. Тобто реінкарнація – це тренування духу.
Ну, щось таке. Окрім того, ми не знаємо, скільки людей вже здійснили палінгенезію. Як тільки личинка стає метеликом, вона зникає з поля зору личинок. І тут виникає запитання, чи цікавляться ельфи життям людей і чи допомагають людям?
Згідно з Євангелієм, вони співчувають людям і допомагають. Ісус Христос був боголюдиною, але дружив з людьми, навчав їх технології палінгенезії, підбадьорював, зцілював. Наприклад, коли побачив чисту щиру любов сестер Марії та Марти до свого померлого брата Лазара, то Ісус розчулився, у нього з'явилися сльози. Так буває у чутливих людей, які спостерігають прояви краси та любові. Батьки Ісуса, Йосип і Марія, скоріше всього були ельфами. Так що між людьми і надлюдьми існує солідарність. Личинки не бачать метеликів, але метелики все бачать і допомагають.
Тобто допомога є, але ми її не бачимо через обмеженість своєї людської свідомості.
Ну, не все так погано. Ця війна з Мордором показала чимало випадків, які можна пояснити лише втручанням ельфів. Усі вважали, що Україна загине, а вона вистояла, хоча майже все було проти неї. Один аналітик, коли глибоко дослідив ситуацію, то знайшов єдине раціональне пояснення – Боже милосердя.
Так, я також чула багато історій про чудесну допомогу. Дехто це пояснював втручанням інопланетян.
Так це ж і є ельфи. Інопланетяни. Вони не з іншої планети, а з іншого плану буття, з іншої площини, з іншого простору подій. Ельфи, вони ж перебувають у просторі Царства Божого. Це як метелики, що літають в повітрі. Личинки їх вважають інопланетянами.
З усім тим є думка, що ельфи втручаються в наше життя край обережно. Зазвичай вони діють як провідники та наставники, які працюють за лаштунками. Вони тихо і м'яко підштовхують людство до повнішого розкриття його потенціалу.
То вони наші таємні благодійники?
У певному сенсі. Вони глибоко розуміють людську природу і діють так, щоб поважати нашу вільну волю, водночас тонко спрямовуючи нас у позитивному напрямку.
Але якщо вони так зацікавлені в нашому прогресі, чому б їм просто не відкритися? Навіщо вся ця таємничість?
Схоже, вони вважають, що передчасне розкриття їхнього існування може бути руйнівним.
Яким чином?
Уяви собі хаос і плутанину, якщо раптом всі дізнаються, що ельфи існують і весь цей час впливали на нас. Це могло б ввергнути суспільство в неабияке сум'яття. Думаю, що вони діють за принципом, що люди повинні знайти свій власний шлях, зробити свій власний вибір і вчитися на власному досвіді.
Отже, йдеться про виховання самостійності. Це як батьки дозволяють дитині навчитися їздити на велосипеді. Вони підтримують, але в кінцевому підсумку дитина повинна знайти свій власний баланс.
Тут ще запитання від нашого слухача на сайті «Народний оглядач». Якщо Євангеліє – це підручник з палінгенезії, то чи можна здійснити палінгенезію без Євангелія? Це добре, що ми тепер можемо його прочитати мовою сенсар, а що робити всім іншим?
Палінгенезія є природним і закономірним процесом. Коли людський дух дозрів, то людина раніше чи пізніше отримає підказку, яка й виступить у ролі спускового гачка. Чудово, коли є вчитель. Найкращими вчителями є батьки, як в Ісуса. Добре, коли є книга, це наближає запуск палінгенезії. Врешті-решт можна отримати підказку від власного духу під час сну або медитації. Підказки дає і спостереження за природою, наприклад, за життєвим циклом метеликів.
Тобто, якщо дух готовий, то його ніщо не зупинить у здійсненні третього народження. Зовнішні обставини можуть лише наблизити або віддалити цю подію.
Так, це подібно до народження дитини. Якщо плід дозрів, то він здійснює народження.
Якщо людина захопиться грою на гітарі, то врешті-решт вона її опанує і навчиться гарно грати, навіть якщо на це доведеться витратити багато часу. Але якщо є самовчитель гри на гітарі, то це у сто разів прискорить навчання. Євангеліє – це самовчитель з палінгенезії, це добре знання для перетворення людини на ельфа.
Самовчитель – як стати над людиною. Але тут ще одне запитання. Останній раз технологія палінгенезії була масово реалізована в часи трипільської цивілізації. Чи може щось подібне відбутися в наш час? Якщо так, то в чому причина такої тривалої паузи?
Якщо в наші дні вдалося розшифрувати самовчитель з палінгенезії, значить настав час для масового застосування цієї технології. Це зрозуміло. Тепер щодо причини такої тривалої паузи. Ну, ми ж живемо у світі циклічних процесів. За всіма ознаками біла раса переживає гостру кризу. Це видно навіть з прискореного вимирання у Європі. Найбільше у світі вимирання відбувається в Україні. Відповідно, тут має з'явитися технологія швидкого відродження, так як це було сім тисячоліть тому, після Великого потопу. Тоді з'явилася трипільська цивілізація. Щось подібне має відбутися в Україні протягом найближчого часу.
Отже, масова палінгенезія відбувається окремими хвилями. Мені це нагадує ситуацію з деякими комахами, наприклад, хрущ. У нього цикл розвитку складає три-чотири роки. Тому в багатьох регіонах раз на кілька років відбувається масовий виліт хрущів. Як писав Тарас Шевченко, хрущі над вишнями гудуть. Навесні з'являється відразу багато дорослих жуків, а в інші роки зустрічаються тільки поодинокі особини, або вони не трапляються зовсім.
Отже, принцип чотирьох стадій гарно працює і для людей, і для комах. Здійснюючи індивідуальне перетворення на ельфів, ми маємо бути готовими до того, що цей процес набуде масового характеру.
Це гарна новина. Тоді все відбудеться ще швидше і ще цікавіше. Хоча, признаюсь, усе це звучить занадто гарно, майже фантастично.
Якби ми розповіли гусені, що вона зможе літати, це теж здалося б їй фантастикою. Але наука показує, що радикальні трансформації – це норма в природі, і людство, схоже, підходить до точки такої ж масштабної еволюційної зміни.
Мабуть, це і є той самий момент, коли наука, духовність і еволюція зливаються в одне ціле.
Саме так. І, можливо, колись ми будемо згадувати цей період як час, коли людство почало усвідомлювати свій справжній потенціал. На цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню передачу.
Це було дивовижне глибоке занурення.
До зустрічі, друзі! І пам'ятайте, кожен з нас має потенціал стати чимось більшим, ніж просто личинкою метелика. Згадаймо Фрідріха Ніцше. Я навчився літати. Тепер я легкий, тепер я літаю, тепер я бачу себе під собою. Тепер крізь мене танцює Бог. Так казав Заратустра.
Там високі гори, там холодне море, там сердитий вітер з росами говорить, від землі до сонця два шляхи і вдома. З нами буде пісня, любов і мова.